Думаю, час подивитися, скільки лайків набрало моє попереднє відео, щоб зробити відео. Думаю, там вже десять. Що? Пробачте, скільки переглядів? Думаю, мені потрібно робити. Усім привіт! З вами знову я. Як в попередньому відео ви набрали десять лайків, тому я роблю відос про кицю. Це була киця, в неї був хазяїн. Но хазяїн зник. Після того, як вона пішла на вулицю, вона була на вулиці голодних котів та просила на віскас. Потім люди, які були небайдужими, рішили віддати її у приют. Робітники приюту не знали, як її звати, тому вони вирішили її назвати Брамана Дроп. Брамана Дроп. Файна киця. Так, її зв- називали Файна киця. Після чого мій дідусь забрав її до себе додому, тому що дім без котів – це не дім моєї бабусі. Вона трохи лякається, але думаю, ми станемо гарними друзями. Ну, дякую за перегляд вам. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися, поділитися відео та написати комент. Я буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. Також, якщо ви це зробите, ви можете попасти в бойову рубрику «Найкращі ваші коменти». От коменти з попередніх відео. І за те, що ви так далеко зайшли, ось вам е, фотки з Бусі. І так, якщо що, що її звуть Буся. І так, та киця, яку ви бачили у мене в інстаграмі чи в твіттері, ссылка в описі. Це не моя киця, це киця моєї крьосної, яка зараз у бабусі.
Якщо хочете побачити смішні історії про неї, то наберемо десять вподобайк, і я зроблю це.
Ну так, усім па-па!